Вітаю, ви дивитеся Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова, і сьогодні тема нашої розмови – це як український турист подорожує країнами світу, як часто вони подорожують, як часто користуються послугами туроператорів і взагалі як ускладнилася сама подорож і дорога українця. З цього приводу ми поспілкуємося з представником українського туроператора Join UP, керівником департаменту з розвитку Сергієм Кириченком. Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня, я вас вітаю.
Вітаю вас, дякую, що ви згодилися поспілкуватися. Розкажіть нам, будь ласка, на початку взагалі, як після повномасштабного вторгнення змінилися маршрути наших українців, як часто звертаються до туроператорів взагалі, розкажіть ось загальну картину на прикладі Join UP.
Так, можна відверто сказати, що на початку вторгнення була шокова ситуація для усього ринку, і люди нікуди не подорожували, всі намагалися виїхати з великих міст, і великий поток туристів був, якщо можна казати, туристів на західну частину України, і всі мандрували тільки туди. Але з часом, коли люди почали оговтуватись, почалась ситуація, по якій ми побачили, що люди захотіли подорожувати. Тому ми, як туроператор, ми розробили пропозицію, щоб компенсувати закрите небо поїздками на автобусів із регіонів, які розташовані на відстані від бойових дій. І так як у нас є давно працюючий туроператор у Молдові, який займає 45% ринку, ми розробили автобусні тури з великих міст України в Молдову. І люди почали подорожувати на автобусах в Кишинів і звідти літати за кордон.
Тобто зараз, щоб український турист, якщо він хоче поїхати, до прикладу, до Туреччини, він зв'язується з представниками вашої компанії, так, і це вже все, весь цей маршрут ваші представники йому продають. Тобто поїздку до Молдови і звідти вже літаком поїздку там в будь-яке місце, куди він хоче потрапити.
Так, потенційний турист звертається до агентства, котре має контракт з нами, котре співпрацює з Join UP на протязі багатьох років. І ми навіть знаємо, що є деякі агенти, котрі працюють Не в офісах, десь вдома, але вони продають ці тури і купляють їх через Join UP, а ми вже організовуємо виїзди з великих міст України. Це Київ, це Одеса, це Дніпро, це Львів, це маленькі міста, такі як Біла Церква, Умань, Ізмаїл, Івано-Франківськ, Коломия, з яких відправляємо всі автобусні тури в Кишинів.
А скажіть, будь ласка, наскільки часто людина, коли чує, що маршрут ускладнився, так, тобто це ж додатковий час виходить потрапити в Молдову, поїхати, так, ще там, напевно, переночувати і якісь там ще складнощі, можливо, будуть. Наскільки часто відмовляються від взагалі ідеї подорожувати?
Ну, ви знаєте, як показала практика, якщо людина вирішила, сім'я вирішила для себе поїхати за кордон відпочити, то на даний момент для них немає якихось перепон, тому вони готові їхати 8-10 годин із свого міста в Кишинів для виліту звідти. А багато людей зараз подорожує також на Західну Україну. Зараз у серпні, наприклад, завантаженість готелів Західної України була у середньому десь 80-90%. На День Незалежності, наприклад, у Буковелі взагалі не було вільних номерів, тому що українці спланували свої подорожі також на Західну Україну, але Молдова також користується попитом і, ну, навіть дуже таким різким сплеском, що не може не радувати нас в ці тяжкі часи.
Крім Молдови, можливо, ще через якісь країни можна купити тур, там, до прикладу, через Польщу чи Угорщину?
Ми зараз плануємо також почати польоти для українців з Польщі. Крім того, туроператор Join UP поступово відкриває в різних країнах Європи свої офіси. Вже працює Естонія, Латвія, Литва. Нещодавно у серпні ми отримали туристичну ліцензію у Румунії, тому перелік буде рости. На даний момент у кінці жовтня можу анонсувати, в нас починається зимова програма відпочинку з Кишинева та з Польщі. Про Польщу буде повідомлено додатково, чи це буде місто Варшава або Жешув.
Мгм. Куди найчастіше подорожують українці, які країни вибирають?
На даний момент це Туреччина, це Чорногорія, це взимку ми плануємо робити Єгипет.
Це Греція. Ми також поставили автобусні тури, не тільки вильоти з Кишинева, а також автобуси тури до Болгарії, автобусні тури до Анталії, Чорногорії, Греції. І на зиму також плануємо зробити автобусні тури в Стамбул на такий міський відпочинок, так звані сіті-брейки. Але для людей під час ковідної паузи була дуже велика необхідність подорожувати, і зараз також ми бачимо, що попит зростає. Без подорожів нашим людям дуже <laughs> тяжко.
Угу. В Україні найчастіше які місця обирають?
Як я казав, це перш за все Західна Україна на даний момент. На жаль, ми не продаємо тури на Чорне море з відомих причин. Були плани, ідеї у курортів в Затоці розпочати цей сезон, і вони виходили на нас з підписанням контрактів на це літо, але, на жаль, після сумних подій в тому регіоні ми відмовились, і вони, я так розумію, також готелі в тому регіоні не дуже активно промотують себе. Зараз дуже популярно влітку було Західна Україна, це лікувальні курорти, це готелі в Карпатах, а також дитячий відпочинок, насамперед у Буковелі.
Угу. Якщо ви можете вказати найчастіше, якщо українці, які обирають тури, якщо дивитися на цінову політику, так, і порівняно з довоєнним часом, знизилася ось така спроможність купівельна українців, на ваш погляд?
Так, незважаючи на те, що війна триває вже майже 7 місяців, життя триває, і українці продовжують все-таки подорожувати. Ми намагаємось давати продукти, про які я казав, ми будемо ще планувати більше і більше різноманітних продуктів. Ми намагаємося надавати найкращий сервіс для клієнтів і бути надійним для них туроператором. І люди зараз, а вже ж не всі можуть собі дозволити відпочинок, але ті, хто, я думаю, мав якісь збереження або продовжує їх бізнес функціонувати, вони мандрують і мандрують в різні країни. У нас, наприклад, до війни було скасовано багато рейсів з України, тобто гроші були заморожені людьми через те, що вони не могли відпочити. І ми зберігаємо всі сплачені кошти клієнтів на їх клієнтських рахунках, і цими коштами можна скористатися для замовлення нових турів, ну або повернути в натуральному вигляді після закінчення дії військового стану. Ну і ми бачимо таку картину, що люди хочуть використати ці гроші і подорожувати, тому що заброньовано на час лютого, березня було дуже багато. Зараз з'явилася у людей можливість ці гроші використати.
Щодо заморожених коштів, так, якщо у вас є статистичне співвідношення, скільки людей вже там скористались цими коштами, чи навпаки зберігають їх до там, щоб використати після перемоги? Чи використовують зараз, чи навпаки забирають кошти, як ви казали, що хочуть в готовому вигляді повернути?
Я точну статистику дати не можу, на жаль, але можу сказати, що перш за все агенти, тому що агенти приймають від туриста гроші, вони авжеж намагаються ці гроші використати або повернути туристу, або знайти на їх місце іншого туриста. Тому це виходить для всіх сторін вигідна історія. Тому ми бачимо, що такий попит є, і перш за все так, агенти ті, котрі мали ці заморожені кошти, вони перш за все до нас звертаються і купляють тури, насамперед ті, що зараз у нас є в наявності.
Якщо говорити про саму компанію Join UP, так, порівняно з довоєнним часом і після цих 7 місяців війни, як їй вдається взагалі виживати, так, і багато компаній взагалі закрилося. Як вдалося і працювати, продовжувати працювати, як ми розуміємо, і ще й ви виходите з збиткової історії?
Ну, на жаль, не можу сказати, що ситуація дуже чудова, тому що в країні йде війна, і казати про те, що все розвивається, як би ми хотіли, ми не можемо казати. Ми розробили пропозицію, щоб, як я казав, компенсувати це закрите небо, і розробили всі ці продукти, щоб втриматись на плаву, щоб всі співробітники компанії залишалися в компанії, щоб наша група компаній Join UP та SkyUp підтримували свою діяльність, і ми намагаємось все робити для того, щоб ми пережили ці складні часи всі разом, що ми і робимо. Тому попит зростає, і ми маємо надію, що взимку також, не дивлячись на те, що всі прогнозують дуже складну зиму, ми маємо надію, що все буде добре з попитом, і я думаю, що з часом ми все побачимо. Треба дочекатись нашої перемоги, і все буде добре, і ми будемо разом відновлювати туристичну діяльність як виїзну, так і в'їзну в Україну.
Давайте ще, щоб підсумувати, от ви проанонсуєте, які ще напрямки готуються до відкриття, можливо, вашої компанії, так, щоб якщо людина, яка нас дивиться і планує поїхати у відпустку, щоб вона розуміла, чого їй чекати і куди хотіти.
Да, ну як я казав, ми будемо з кінця жовтня починати зимову програму з виліта з Кишинева, а також виліта з Польщі. Ми, я впевнений, будемо розповідати нашим агентам про цю програму. Вони вже багато інформації отримали. А ті продукти, котрі будуть доступні в цієї зими. А також ми будемо продовжувати розвивати автобусні тури, тому що вони користуються попитом. Я маю надію, що ринок буде отримувати той продукт, котрий був доступний і до війни, але, а вже ж, ви праві, є складність, це проїзд автобусом, це від 5 до 10 годин тяжких, можливо, умов в автобусі, але є можливість на 7, 10, 14 діб відпочити на морських курортах або міських курортах. Тому ми не будемо зупинятися і будемо продовжувати розвиток в цьому напрямку.
А чи допомагає компанія Join UP Збройним силам України, які програми підтримує?
Так, ми як українська компанія, у якої українське ДНК, ми вважаємо своїм обов'язком допомагати державі, її громадянам і підтримувати весь економічний фронт нашої держави. За час війни деякі наші співробітники доєдналися до ЗСУ, до тероборони. Також було створено SkyBat, це добровільний батальйон Up Family, групи компаній. А також запустили програму «Як вдома» для тих, хто тимчасово виїхав з України і шукав комфортний варіант довгострокового проживання. Join UP як туроператор домовився про низку дуже добрих варіантів для проживання з спеціальними цінами в готелях та апартаментах Чорногорії, Іспанії та Грузії. І ми будемо продовжувати робити все те, щоб Україна наближала перемогу якнайшвидше.
Я вам дуже дякую, Сергію, за розгорнуті відповіді, так, і за рекомендації, і за розповідь, куди краще, як подорожувати українцям. Дякую і бажаю, щоб ваша компанія процвітала.
Дякую вам, дуже дякую.